Україна розгляне пропозицію Туреччини щодо участі у будівництві термінала скрапленого газу на своїй території, заявив президент Віктор Янукович під час другого засідання Українсько-турецької стратегічної ради на високому рівні. Ефективність співпраці тим часом доручили вивчити економічним міністрам обох держав. Віктор Янукович також відзначив успіх переговорів про спрощення візового режиму між країнами для короткострокових поїздок громадян. Сьогодні Україна і Туреччина підписали угоду про перевезення вантажів та експлуатацію вагонів із контейнерами.
Ми значну увагу приділяємо переговорам щодо угоди про вільну торгівлю. Ми це питання детально обговорили з паном прем'єр-міністром. Вважаємо, що підписання угоди має відбутися з максимальним урахуванням економічних інтересів обох країн. Ми готові до поглиблення співпраці в напрямку спільної розвідки, видобування енергоносіїв, розвитку транспортної інфраструктури.
Enerji konusunun Ukrayna için önem taşıdığını biliyoruz.
Ми знаємо, що питання енергетики носить для України серйозний характер, і ось тому ми хочемо розгортати двосторонні стосунки в галузі енергетики.
Biz de enerji alanında ikili ilişkilerimizi geliştirmeyi arzu ediyoruz.
Ми думаємо, що може бути реалізоване співробітництво в таких галузях, як транспортування електроенергії, будівництво підземних газосховищ на території Туреччини і спільний видобуток вуглецевих.
Ülkelerimiz arasında elektrik transferi, Türkiye'de yeraltı doğalgaz depolama tesislerinin geliştirilmesi, Ukrayna'nın kara ve deniz sahalarında ortak hidrokarbon çıkarma.